Нас вчили в тому Радянському Союзі, що оці наші західні союзники, вони такі були погані, вони не хотіли відкривати другий фронт. Е, Хоча насправді вже в сорок третьому році висадилися в Італії. От. І е, саме це призвело до того, що саме Радянський Союз поклав величезну кількість людей для звільнення Європи від фашизму. А от,
Українських, українських людей, перш за все, поклав.
безумовно, безумовно. Я вже згадував, що на, е, з, з, е, здійснювали призив навіть з територій, які не належали Радянському Союзу, але саме українців, українців того ж Закарпаття. От. Так от, кажучи про е, таку е, можливість, я з вами згодний, і деякі дослідники е, кажуть, що е, при всій, так би мовити, ейфорії від перемоги, великої перемоги, що потім е, дало е, поштовх побєдобєсію, але отакої ейфорії, як з сімдесятих років в С Р С Р, не було. І е, через, мені здається, позицію е, керівника Радянського Союзу, товариша Сталіна. Бо е, товариш Сталін певною мірою залишився незадоволеним результатами Другої світової війни, бо е, сподівання були значно більші. Тобто оці е, думки, оця маячня про світову революцію, про створення величезної кількості радянських республік, які б об'єдналися в новий всесвітній Радянський Союз, це було. І е, те, що е, Червона армія зупинилася всередині Європи, це не сприймалося як е, перемога, абсолютна перемога, на що були сподівання. А е, західні союзники, е, е, зрозуміло, що оцей взагалі союз так званих Об'єднаних Націй е, за Франкліном Рузвельтом е, звався, е, звалася ця коаліція, антигітлерівська коаліція, е, він залишався увесь час дивним. І, безумовно, довіри між союзниками західними і Радянським Союзом не було і не могло бути. Занадто різні підходи були, і на відміну від радянської пропаганди, яка дуже швидко переорієнтувалася і вже не згадувала події тридцять дев'ятого сорок першого років, коли були спроби домовитися з Гітлером про поділ світу. От, Західні союзники прекрасно про це знали і пам'ятали, і тому, зрозуміло, довіри бути не могло. І, звісно, що е, вони бачили е, апетити е, Радянського Союзу і е, якомога швидке, швидше просування Західною Європою для того, щоб е, зустрітися з союзною Червоною армією, було абсолютно виправдано, зокрема, і ось такими геополітичними міркуваннями. І е, хоча е, дійсно ейфорія від радянської е, е, участі у е, цій війні е, призвела до зростання популярності, причому популярності в інтелектуальних колах, е, ідей соціалізму, е, популярності політичних відповідних дій, і е, деякий час в Італії, у Франції до складу урядів входили комуністи. А ми не забуваємо, що е, лише в сорок третьому році під певним тиском союзників Радянський Союз розпустив Комінтерн, комуністичний інтернаціонал. А в Комінтерні е, кожна комуністична партія тієї чи іншої країни була секцією Комінтерну і виконувала усі е, вказівки з Москви. Тобто, фактично, комуністичні партії в різних країнах були такими організованими, е, е, такими підрозділами е, радянського впливу, радянської розвідки. І не випадково, що, скажімо, в тих же Сполучених Штатах в умовах холодної війни була е, ну, офіційна політика, спрямована на пошук і нейтралізацію отих саме комуністів, скритих комуністів, скритих друзів Радянського Союзу. І це було зрозуміло, що виправдано. Але е, треба визнати, констатувати, що дійсно оця популярність Радянського Союзу, е, оцих соціалістичних ідей е, в післявоєнний час була доволі помітною.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а якою було співробітництво Штазі з ка ге бе? Можна сказати, що це був філіал фактично, і після падіння, чи не можна, і після падіння цього Берлінського муру, після воз'єднання Німеччини, чи відомо вам щось Після початку, це в вісімдесят дев'ятому сталося, да, падіння муру.
Так.
Е, чи відомо щось, були розслідування щодо Штазі, да? Бо є такі чутки, що, наприклад, Шрьодер, ім'ям якого ціле явище вже в Європі, не тільки в Німеччині, шрьодеризація Європи названа. Це особа, яка була канцлером Німеччини, а потім ця особа відразу пішла працювати до Росії і працювала на високих посадах.
Господи.
Да, да. От ця особа, є чутки, що вона теж була агентом Штазі. Ми знаємо, що Путін працював п'ять років в Німеччині, чекіст Путін, і що зв'язки з тим таки Шрьодером в нього дуже, да, дуже давнішні, то можливо, що ми можемо припустити, що насправді спочатку Радянський Союз, а потім Росія просували оцих людей, на яких в них є компромат ще з цих часів. О, тобто запитання так виглядає, чи відомо вам щось про намагання вже після падіння Берлінського муру, вже в об'єднаній Німеччині розслідувати, розслідувати діяльність Штазі і її зв'язки з е, К Д Б?
Зрозуміло, що, в принципі, на підйомі такого теж певною мірою ейфоричного розуміння щодо воз'єднання німецької нації і того, що ці сорок років перебування в соціалістичному таборі, вони не пройшли якось, не торкнувшись німців. І е, Штазі, це спецслужба Німецької Демократичної Республіки, вона була повністю підконтрольна і підпорядкована е, відповідним структурам е, Радянського Союзу і е, К Д Б, і Головному управлінню розвідки Міністерства оборони С Р С Р. І той саме Путін, не займаючи, ну, я не думаю, що він мав, мав там якісь контакти з Шрьодером під час роботи в Ен Де Ер, там він був е, завідувачем клубу. От. Але е, можна е, знайти документи, які свідчать про те, що він, хоч і не дуже е, великий такий чин, але він давав вказівки німецькій е, спецслужбі Штазі щодо тих чи інших дій, особливо в умовах оцього е, е, широкого е, антикомуністичного підйому в вісімдесят дев'ятому році. От. Щодо розслідувань діяльності Штазі, то були відкриті архіви, але, як я зрозумів, що, мабуть, такої стовідсоткової люстрації не відбулося, бо насправді величезна кількість людей було так чи інакше задіяно. Тобто були так звані сексоти, тобто секретні співробітники, агенти, які працювали в різних е, сферах. І е, якщо їх усіх розкрити, то це було дуже і дуже е, болісно для німецького суспільства. Хоча, безумовно, керівники е, були покарані, е, був засуджений е, керівник е, соціалістичної єдиної партії Німеччини Еріх Хонекер, який фактично відповідальний за е, е, вбивство людей, які намагалися е, залишити ен де ер. Ну і ще, я думаю, це відомий факт, але не е, варто про нього згадати, е, про торгівлю людьми, яку здійснювала Штазі. Тобто вони е, заарештовували людей, які е, мали антикомуністичні погляди, які хотіли е, переїхати в Західну Німеччину. І, е, відповідна людина зв'язувалася з е, владою, владою Ф Р Н і пропонувала, що ми його випустимо, але дайте нам таку суму грошей. І е, за е, роки існування цієї системи тридцять три тисячі е, східних німців таки зуміли залишити е, територію ен де ер, але у е, зворотньому напрямку, тобто ен де ер отримала три е, з половиною мільярди німецьких франків, е, перепрошую, німецьких марок, дойче марок, е, тобто е, конвертованої валюти, бо німецька марка ен де ер не була е, вільно конвертованою. І зрозуміло, що проведення цієї операції чи операції по торгівлі людьми, воно робилося під контролем радянських спецслужб, бо, бо
Це було офіційно, офіційно, да?
Е, ну, як офіційно? Е, вони...
Ну, легально це було легалізовано там.
Е, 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 ні, воно е, не розповсюджувалося через медіа, що там ото відбувається, але була така стала практика, коли через відповідного працівника, е, чиновника ен де ер, який там мав статус е, щодо прав людини, якогось захисту, він офіційно мав партнерів в е, Західній Німеччині, і е, укладалися такі договори, які е, привели до о, такої м, обміни, обміну людей на гроші.